Друзі, мені дивно, що працівники Міністерства внутрішніх справ заблокували своїми автобусами можливість прямо підійти Юлії, але ж вона подолає будь-які препони! Вона подолає препони цієї брудної влади! І вона підходить до нас! Вона буде виступати зараз! Зараз! Юлія Тимошенко виходить на трибуну! Підтримуємо Юлю! Юлю, нашого майбутнього президента, нашого лідера, яка не зламалась, яка переможе! Юля! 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 Юлія Володимирівна, сюди, на сцену, на трибуну! На трибуну! Друзі, я прошу, не всі обнімайте Юлію Тимошенко, прошу, дайте можливість їй пройти. Друзі, не напираємо! Спокійно! Не напираємо, не напираємо, не напираємо. Друзі!
Слава Україні! Рідні мої золоті! Я дуже дякую вам, що ви приїхали в цей дуже важкий і для України, і для всіх нас, і для мене особисто час. Я дуже дякую вам, що ви сьогодні відклали всі справи і знаходитеся тут, біля Печерського суду. І ви знаєте, що ви сюди приїхали захищати не тільки мене, як людину, яку ви підтримуєте. Ви приїхали сюди захистити Україну, захистити кожну людину, яка сьогодні під мафією не може працювати. Ви приїхали захистити суди кожного підприємця малого, який сьогодні принижений і у якого знищені можливості для життя.
Ви, точно знаю, приїхали захистити наших батьків, наших матерів, які залишилися після цих реформ без будь-яких засобів для існування. Я точно знаю, що ви бачите, як сьогодні принижують Україну, як забирають у неї серце і душу, як знущаються над всім, що для нас є цінним. І тому сьогодні ваш приїзд сюди – це показати мафії і керівнику мафії, що український народ є, що він не буде це терпіти і що він буде боротися. Так, Янукович отримав 1,5 роки часу, щоб довести людям, що він здатний робити і як він буде служити людям. Але після 1,5 років ви знаєте, що навіть в його рідному Єнакієво говорять йому, коли питають, що хочуть побажати президенту. Люди зрозуміли, що вони привели до влади в країну, ті, хто за нього голосували, недостойну, нечесну, непорядну людину, яка не служить людям і яка Україну ні в що не ставить. І тому наше з вами завдання в той час, коли частина людей боїться, частина людей не хоче нічого робити, ви, ті, хто приїхали, і є золотим фондом України. Ви, хто приїхали, і є надією мільйонів, тому що багато хто хоче повстати, але ви знаєте, що іноді не мають такої можливості. А ви тут. І тому, що ви тут, у України є майбутнє. Тому слава кожному з вас! Слава Україні! А те, що стосується сьогоднішнього судилища, вони думають, що вони можуть в кабінеті у Януковича винести вирок. Або, як вони кажуть, дати умовне покарання і ізолювати мене від виборів, або взагалі позбавити свободи. Але скажіть мені, проти кого буде цей вирок? Цей вирок буде персонально проти президента України, тому що він таким вироком продемонструє, що він, по-перше, трус, боягуз, по-друге, що він не здатний боротися, а що він ховається за судові вироки і хоче через рішення суду позбавитися серйозної, дієвої і справжньої опозиції. Цей вирок буде проти Януковича, тому що він продемонструє всьому світу, що він не сучасний політик, не державний діяч, не президент країни, а інквізитор, який хоче судовим рішенням захистити себе і своє оточення від відповідальності.
Я точно знаю, що кожна людина і в Україні, і в світі зрозуміє після цього вироку, що в країні навіть такої назви, на жаль, як президент Янукович немає. І тому вирок проти них. А скажіть, будь ласка, які вироки нам з вами завадять боротися? Які вироки нас ізолюють від права захистити своє життя і життя рідної держави? Ніякі вироки. Ви знаєте, що проти Януковича сьогодні європейська спільнота, провідні країни світу зробили публічні заяви. Вони чітко сказали, що все, що робиться проти політичних лідерів, це є політичні репресії, що немає складу злочину в жодних обвинуваченнях. Європейський парламент, парламентська асамблея, провідні країни світу, Моніторинговий комітет Ради Європи сказали, що Янукович кат і що він використовує суд для розправи. Що ще треба в 21 столітті отримати як чорну мітку політику, як не такі слова, які говорить на користь Януковича світова спільнота. Але нам з вами своє робити. І ми приїхали зараз не тільки в суді захищатися. Ми приїхали для того, щоб відчути плече один одного, щоб сказати, що ми є, що ми не боїмося, що ми не гнемося і не стоїмо на коліна, і що мафія не зможе диктувати в європейській, великій країні, такій, якою є Україна, свої правила і свої поняття. Своїм нестрахом і своїм приїздом в суди ви сказали, що ця влада не буде в Україні панувати довго. І ви зробите все, щоб вона закінчилась. І коли сьогодні кожна людина відчула, що вона в своїй країні не господар, що вона не може вплинути ні на прем'єра, ні на міністрів, ні на депутатів, ні на президента, коли вони приймають рішення проти вас, то коли людина відчуває це, вона або стає на коліна і приймає це, або піднімається в повний зріст і йде вперед. Я хочу вас запитати, ви готові йти вперед? Ви готові не підкоритися їх поняттям, їх смотрящим, які сьогодні виставлені в кожній області? Ви готові не підкоритися їх смотрящим? І я знаю, що у нас є дуже чітке бачення, як мусить виглядати країна. Країна мусить бути справедливою до своїх людей. Вона мусить не забирати у них останнє. Мусить бути у вас в руках інструмент, яким ви можете кожну хвилину скористатися, щоб захистити свої права. Ми з вами зобов'язані для себе і для наших дітей побудувати європейську, справедливу, заможню, успішну і красиву Україну. І ми готові з вами до цього.
І тоді яка в'язниця нам завадить? А сьогодні те, що відбувається в цьому суді, ну всім відомо. Скажіть, хто вірить, що в Україні є чесні суди? Ви знаєте, що коли провели опитування, 96% людей вважають, що в Україні суди нечесні, корумповані і залежні від влади. Суддя, який сьогодні визначений Януковичем як роки, він сьогодні не призначений пожиттєво, він призначений указом президента. І за місяць до цього судилища цього суддю указом Януковича перевели в цей Печерський суд навмисно для цієї справи. Чому? Тому що він знає, що навіть не кожна людина може взяти на себе такий гріх, щоб міняти політичне життя країни через якісь рішення Печерського суду. Це не Печерський суд, це департамент адміністрації президента. І сьогодні мені приємно, що на судове засідання приїхали всі ви. Я дуже вам дякую, тому що ваша присутність тут говорить про те, що у цієї банди немає карт-бланшу на всі їх безпредельні дії. Це значить, що вони будуть сьогодні збиратися в кабінеті у Януковича, дивитися записи, які зробив Хорошковський, і рахувати, скільки вас приїхало. І коли вони побачать, що весь Хрещатик справа і зліва сьогодні повен людьми, які не хочуть більше це терпіти, я думаю, що вони будуть думати, як їм діяти далі. Я знаю, що у нас з вами сили є. Сили є у нас? Ви знаєте, що мільйони людей в різних областях країни не змогли приїхати тому, що у них забрали останні копійки через пенсійні реформи, через інфляцію, через підвищення житлових тарифів. Людям зараз нема за що іноді собі їжу купити. І тому не всі, хто хотів приїхати, міг це зробити. Але сьогодні по телебаченню вас будуть дивитися мільйони людей. Вони будуть впізнавати ваші обличчя, тому що ви живете поряд з ними. І сьогодні Луганська область, Донецька, Івано-Франківська, Маріуполь. У нас сьогодні вся країна тут. І вони будуть бачити і в серці підтримувати кожного з вас. Вони будуть дивитися по телебаченню на ваші обличчя і набиратися мужності і сили, щоб далі проходити цей шлях.
І тому ви сьогодні підтримка для мільйонів. І ваша сила сьогодні буде надихати всіх інших людей не мовчати, не розслаблятися, не підкорятися і не нагибати голови. Будьте мужніми і будьте готові до боротьби. А ми всі разом з вами об'єднаємо людей і зробимо так, що люди, країна, народ України не буде їх терпіти навіть зайвий місяць. Сьогодні це початок, але попереду дуже сильна, дуже ефективна і дієва боротьба. І з нами весь цивілізований світ, знайте це, всі провідні держави світу з нами. І ми один з одним, ми є один у одного, і ми з вами є України. Хай вам щастить! Слава Україні! Зараз у нас перерва в судовому засіданні всього на годину. Ця перерва, тому що ми оголосили разом з моїм захисником недовіру судді, якого призначив Янукович для розгляду цієї справи. Ми заявили обґрунтоване клопотання, тому що справу проти мене порушував і давав обвинувачувальний висновок пан Кузьмін, заступник генерального прокурора. Одночасно його призначили членом Вищої ради юстиції, яка може звільняти непокорних суддів. І тепер уявіть, в одній руці у Кузьміна обвинувачувальний висновок проти мене, а в другій руці на гачку сидить цей суддя, якого він в кожну хвилину може звільнити. Скажіть, яке правосуддя, який суд? Це абсурд. І тому зараз він по закону України, яку прийняв Янукович, коли тільки прийшов на цю посаду, сам суддя пішов розглядати на себе відвід. Тобто сам суддя вирішує, відвести його як суддю чи не відвести. Де ще є таке в світі? Я думаю, що він себе не відведе, тому що він взяв, як кажуть, навколо Януковича перед ними обязи. Це вони нам вчора сказали так. Сказали, спробуйте пройти цей суд. Каже, цей Кірєєв взяв перед нами обязи. Я потім довго шукала в їхніх словниках, що це за слово. А це значить, що він, по суті, взяв певне зобов'язання посадити мене до в'язниці. Але нічого у нього не вийде, запам'ятайте це. Ми з вами обов'язково переможемо. Після того, як він прийде і скаже, що він себе сам не відвів, ми будемо заявляти прохання, а саме клопотання, перевести розгляд судової справи в найбільший зал, який є сьогодні в Києві, для того, щоб кожен з вас міг слухати і бути учасником цього процесу, як це передбачено Конституцією. Але з кожним днем ведення цього процесу Янукович буде втрачати свої сили як політик, тому що всі знають, що це його брудна справа, Що це його розправа і що це його плани. А ми з вами мусимо своє робити, піднімати народ і цю владу якнаймога швидше конституційним шляхом усувати. Ви згідні з таким планом? І ми його з вами реалізуємо. Тому я прошу вас, будьте тут, тому що ваша присутність надихає всю країну. Будьте сильними, тому що ваша сила і мені, і всім іншим дає здатність триматися. Дякую вам всім, низький уклін. Слава Україні! І я вийду до вас після того, як завершиться перший етап розгляду. Слава Україні!
Героям слава!